А ще я вдячна Богу за кожен день, за кожен день свого життя. Адже прокидаючись зранку, відкриваючи очі, у мене знов день народження, бо я маю це життя. А ще у мене дитина вчора запитала: мам, а ти хотіла б мільйон? Ну да, відповіла я. А якби тобі сказали, що дають мільйон, але завтра ти не прокинешся. У тебе буде лише один день життя, і це сьогодні. І я була в ступорі. Дім, тоді мені точно не потрібен той мільйон, сказала я, бо життя головніше. І він мені каже: от бачиш, мам, у тебе кожен день життя вартує більше мільйона. Він важливіший усіх грошей світу. Проживи цей кожен день так, наче він коштує більше мільйона. Або хоча б на мільйон. Ось які у нас тепер мудрі діти. Тому, рідненькі, проживаю я і проживіть і ви свій кожен день хоча б на мільйон. А я дякую всім вам, хто дивиться це відео і додивився до цього моменту. Правда, дякую вам від усього-усього свого сердечка і душі. Рідненькі, я справді вдячна вам. Я вдячна, що ви просто є. І це важливо. Як зараз думаєте, 140 Гц вдячності і щастя ми з вами набрали? Сила вдячності справді неймовірно потужна, що змінює життя. І я в цьому особисто переконалась. Тому напишіть і ви, за що ви вдячні, за що ще важко дякувати вам, за що ще не можете подякувати чи досі відпустити. А я чекаю кожен ваш коментар. І я бажаю всім вам процвітання, добра, благополуччя, любові, гармонії і щастя. Щоб мрії ваші всі збувались, щоб серце повне радості було, в душі весна цвіла і пахла, щоб кожен день був на мільйон, щоб кожен день, щоб кожен крок і слово було усвідомлене у вас, щоб ви були наповнені, гармонійні, щасливі, здорові і вдячні. Вдячні всім і собі. Любіть себе і поважайте. Цінуйте інших і себе. Цінуйте кожен день свій. Проживіть його на мільйон. Бо ніякі гроші світу не замінять вам вашого кожного дня. Просто світіть і світло даруйте всім тим, хто є навколо вас. З любов'ю, ваша Віта.